Насильство є однією з найбільш систематичних порушень прав людини, і дуже часто від цього страждають діти. І у подальшому це призводить до вкрай негативних наслідків вже у дорослому житті. У рамках всесвітньої кампанії «16 днів проти насильства» у Кременчуці вже другий рік поспіль проходить конкурс дитячих малюнків під гаслом «Стоп насильству».
Ми бачимо всі, яку мають думку, який мають погляд діти. Через малюнки діти пояснюють, чого вони бояться, з чим вони стикаються, чому потребують допомоги. Малюнки зроблені з душею, з відповідальністю, і кожний малюнок по-своєму є переможець.
Сьогодні журі визначалися з переможцями у трьох вікових категоріях. 9 грудня переможці отримують нагороди під час урочистого заходу у Кременчуцькому міському будинку дитячої та юнацької творчості.
Загалом на конкурс було подано 72 роботи. Дуже важливо проводити такі конкурси. Даний конкурс проводиться вже другий рік поспіль, і всі учасники конкурсу отримають дипломи, а переможці отримають грамоти та відзначні подарунки.
Антон Воробйов, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.